Marie Cooking.
Вітаю всіх! Напередодні світлого свята Великодня хочеться поділитися з вами незвичайним рецептом. Желатинова глазур для пасок зустрічається досить рідко, при цьому вона в рази перевершує білкову, навіть з міркувань безпеки, і виглядає вона просто приголомшливо, біленька, рівненька, аж блищить. Не липне, не тріскається, не ламається, а готується надзвичайно просто. Зараз продемонструю. Розпочинаємо. Желатин швидкорозчинний, 1 чайну ложку з гіркою, заливаємо 2 столовими ложками води. Перемішуємо та залишаємо на 10 хвилин для набухання. Далі в сотейник всипаємо цукор 200 г, вливаємо воду 50 мл та лимонний сік 1 чайну ложку. І ставимо сотейник на плиту. Нагрів має бути середній. Перемішуємо. Головна задача – це щоб цукор повністю розчинився. Коли сироп почне закипати, додаємо наш набухший желатин. Активно помішуємо секунд 30 та знімаємо з вогню. Желатин має повністю розчинитись. Далі гарячою переливаємо масу в іншу ємкість. Збиваємо 4-6 хвилин до загущення. Маса має стати дуже тягучою та залишати візерунки. Глазур швидко схоплюється, тому одразу ж після збивання окунаємо паски в глазур та робимо шапочки. Ця глазур неймовірно блискуча та глянцева, блиск не зникає і після застигання. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт і взагалі до душі моя творчість, не забудьте поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Це додає мені наснаги продовжувати надалі знімати для вас корисні відео. Ось така краса виходить, всієї глазурі вистачає на 6 середніх пасок. Ця глазур універсальна, тому що її спокійно можна заморозити, накривши харчовою плівкою, а коли знадобиться, знов просто розморозити при кімнатній температурі, а далі імпульсами розігріти в мікрохвильовці. Ось цю глазур я розморозила та трішки підігріла в мікрохвильовій пічці, і вона знов готова до використання. Як бачите, ця глазур дуже проста в приготуванні, не тріскається, не кришиться при нарізанні, не відпадає від паски. Першу добу глазур буде трішки тягучою, але вона вже міцно триматиметься на пасці.
Після доби глазур стає твердою, але при нарізанні вона знову ж таки не відпадає та не тріскається. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. З вами була Марі Кукінг.